Тарас Шевченко – один із найвпізнаваніших українців у світі. Його внесок в українську культуру та формування нашої державності неможливо переоцінити. Але якою він був людиною? Кобзар мав міцну статуру, був невисокого зросту, 164 сантиметри, широкоплечим, мав проникливий погляд. За спогадами друзів, бували ситуації, коли він поводився досить наївно. Улюбленою стравою національного героя був український борщ. Тарас Шевченко віддавав перевагу каві по віденському. Гарно співав і грав на гітарі. Наприкінці життя Тарас Шевченко дуже захопився ліпленням та гравіюванням. Улюбленими піснями Тараса Шевченка були українські народні пісні. Зокрема, «Та йшов козак з Дону». Чоловік інколи полюбляв оригінально одягнутися, чим привертав до себе загальну увагу. Був азартним, душею компанії, любив жартувати, міг розвеселити незнайому людину. Ось такою він був незвичайною людиною, майстер кисті й пера, провісник української державності та народний символ.